Найкраще Call of Duty в історії. Ні, давайте не будемо маніпулювати, я не дешева преса. Однак все ж таки дійсно це найчисельніша Call of Duty за всю історію франшизи, принаймні за перший вікенд по релізу. Black Ops 6, яка нещодавно вийшла, заперформила дуже чудово, показавши рекорд за кількістю гравців, награних годин та матчів лише в перші дні після релізу. Запуск гри був дійсно потужним, адже збільшились і продажі, і навіть підписочку Game Pass також взяли більше людей. Це однозначний рекорд, з чим можемо вітати Microsoft, команду Activision і команду розробників. Українська мова в майбутніх іграх Ubisoft під загрозою. Нещодавно директорка українських студій Ubisoft Ольга Сандзюк поділилася невтішними новинами стосовно українізації гравців. Допоки лише одна гра студії, а саме онлайн-шутер XDefiant, отримала офіційну українську мову. І сподівання студії з приводу локалізації не виправдала. Кількість гравців, що грали у гру та які обирали українську мову, була дуже низькою. Я розумію невдоволення і команди локалізації, і самих Ubisoft, які витратили на цей ресурс і не отримали принаймні дещицю бажаного фідбеку. Але мушу від себе сказати, що, сподіваюсь, це все ж не буде остання локалізація українською мовою в їхніх проєктах. Звісно, хотілося б, щоб геймери більше обирали мову, а не язик чи інгліш. Але реальність така, що цей перехід він дуже поступовий, і підсилити його можна якраз таки додаючи локалізацію в більшу кількість ігрових продуктів. Тим паче онлайн-гра з міжнародними серверами не може бути чистим експериментом, адже для зручності комунікації гравці дійсно більше обиратимуть англійську, аби комфортніше комунікувати з переважною кількістю тіммейтів. Для якісної аналітики було б доцільніше глянути на показники вибору мови в синглплеєрних іграх, і я гарантую, вони були б суттєво вищими. Хоча команда потім додала, що відсутність планів на майбутні проєкти з локалізацією ніяк не пов'язані з низьким попитом мови в XDefiant, а наразі Ubisoft не планує додавати українську мову в жодну з наступних своїх ігор. Тому також не до кінця зрозуміло, що саме є важелем впливу, хоча <laughs> здогадую, що саме продажі ігор в регіоні, тобто, як завжди, гроші. Все ж хочеться сподіватися на прихильність компанії, адже все більше і більше студій додають локалізацію, часом розуміючи, що вона не буде ідеально пріоритетною серед гравців. Однак попит формується тут і зараз, і поки ми з колегами активно акцентуємо увагу якраз таки на локалізованих іграх і підштовхуємо цей потяг вперед, було б добре бачити ширший перелік ігроробів, які додають українську мову до своїх проєктів і допомагають українізації молоді. Хоча цей процес ще буде довгим, ми дійсно маємо цьому всяко сприяти. До виходу STALKER 2 залишилось зовсім трошечки. Розробники вже про це нагадують, і нарешті вони показали ще й системні вимоги до гри. Тут мала бути реклама консолей від Xbox, але, на жаль, їх офіційно не завозять в Україну, і ніхто в мене рекламу не купував. Але і насправді вимоги у гри дуже навіть адекватні, тож вона навіть не знадобиться. Серед мінімальних у нас тут Ryzen 5 1600X та GTX 1060. Так, <laughs> я сама в шоці. А в якості рекомендованих просять Ryzen 7 3700X та RTX 2070 Super або GTX 1080 Ti. Із мінусів гра буде важити 150 ГБ, GSC її дуже сильно відгодували. Тож у кого погано з пам'яттю, рекомендую. А що я рекомендую? <laughs> Не пам'ятаю. Дуже хочеться вірити, що це справжні вимоги для гри на Unreal Engine 5 і який є результатом якісної оптимізації, адже це дозволить багатьом гравцям насолодитися грою з комфортом, а не в режимі з мінімальною кількістю FPS і мінімальною кількістю всього. От тільки це ніби як ті ж самі вимоги, що з'явилися ще в далекому 2021 році, а значить, є певний відсоток, що вони все ж таки зміняться до релізу.
Найкраще поєднання у світі – це вихідний та спокій, кола та піца, геймпад та ноутбук. Геймпади пасують до всього, вважайте, що це хіт сезону. А ідеальним поєднанням є Nitro V15 з рідненьким бездротовим ігровим контролером Nitro NGR 300. Ергономічний корпус геймпаду від Nitro забезпечить вам комфортні години геймінгу у різноманітних іграх. Так є ж клава миша, нащо нам геймпад, можете сказати ви, але не знаю хто як, але я обираю клаву з мишкою лише у випадку шутерів від першої особи, а для рейсингів, платформерів та всього іншого лише геймпад. Адже це комфортніше, зручніше і не треба постійно сидіти з руками на столі. Come on, я і так кожного дня годинами сиджу за ноутом за роботою, а от коли граюся, хочеться просто розвалитися в кріслі, взяти геймпад і релаксово насолоджуватися грою. Тим паче цей малий має все необхідне. Аналогові тригери та імерсивні вібрації, які занурять вас у атмосферу гри, комфортні стіки, бездротове підключення, сумісність з Android та iOS для інших ваших гаджетів, а ще мінімалістичний дизайн. Це у них, до речі, сімейне, адже Nitro V15 також мінімалістичний ззовні, але напічканий всередині. Тут вам і відеокарта RTX 40 серії у парі з сучасним процесором AMD Ryzen 5 і до 32 ГБ високошвидкісної DDR5 оперативної пам'яті, які всі разом дають змогу без проблем запускати ігри на 15-дюймовому IPS-екрані з частотою оновлення в 144 Гц. Особливо вдало він підійде діловим панам та паням, які не хочуть акцентувати увагу на своїх хобі, а хочуть мати вигляд модної бізнесвумен чи бізнесмена, адже дизайн ноутбука витончений, елегантний, без надмірних підсвіток чи вставок. Цей дует чудово спрацює, якщо ви багато подорожуєте і вам потрібно опрацьовувати багато різних задач на ноуті. Тим паче, що цей дозволяє не тільки серфити в інтернеті і робити таблички в Excel, а ще й монтажити, рендерити і взагалі активно продукувати різноманітні задачі. Тож після насиченого робочого дня зможете відпочити собі десь в Night City чи в Bright Falls. Тим паче, що зараз геймпадити в подарунок при купівлі Nitro V15. Кинув все в рюкзак і пішов-поїхав. Якщо жадаєте більше деталей про цю фактично портативну розкладну ігрову станцію, то забігайте за посиланням в описі під відео, де знайдете і приємні пропозиції для придбання, і більше інформації про Nitro V15. Так-так, вам вниз, в опис під відео.
Тим часом Sony закрила студію-розробницю Concord. Так, це саме та гра, в яку майже ніхто не встиг пограти, але яку вже всі знають як найбільший провал компанії.
Чи заслужено це, я судити не берусь, але результати, реакція публіки дуже логічні. Єдине, що неприємно, так це за тих представників студії, які дійсно вкладали зусилля до створення гри. Головне, щоб після закриття її співробітників перевели в інші гідні команди, або ж вони просто знайшли собі гарну роботу, а постраждав лише менеджмент, який приймав рішення про розробку такої гри. Хоча кому я брешу, буде як завжди. Як, наприклад, у Microsoft, де після звільнення 2,5 тисяч співробітників генеральний директор отримав компенсацію в цілих 79 мільйонів доларів. Непоганська премія за ефективний менеджмент. А тепер від локалізаційних до загальних нюансів Ubisoft. Нещодавно компанія оцінила свій піврік за фінансовими звітами і прийшли до невтішних висновків. В загальному продажі продукції впали майже на 20% у порівнянні з першим півріччям минулого 2023 року, тобто за аналогічний період. Однак Ubisoft не сильно хнюпить носа. Компанія все ще ставить ставки на майбутні релізи і переглядає свої витрати на інші проєкти. Іво Гійом, гендиректор студії, говорить, що вони все ж продовжуватимуть свою трансформацію компанії і спробують намацати і повернутися на ту стежку креативності, яка й зробила свого часу компанію відомою та успішною. Також директор відкоментував перенос японського асасина, підтвердивши, що це сталося саме через невдалий реліз «Зоряних війн». Але наразі дату 14 лютого 2025 року не змінюють і шліфують гру саме в цей період на вихід. Хочеться побажати студію удачі, адже я ще досі пам'ятаю їхні чудові ігри, які розважали мене ще й якісно, не один десяток годин. Ну і, звісно ж, побажаємо бути не такими категоричними в питанні додавання різних там мов. Серед музичних апок стало плюс одна. Nintendo раптово анонсували і відразу ж випустили у світ власний музичний застосунок з лаконічною назвою Nintendo Music. Якщо ви любите слухати OST з відеоігор, а у Nintendo він дійсно беззаперечно чудовий, можете якраз таки скачувати і насолоджуватись, сказала б я вам, аби він був доступний для нас в Україні. Нема регіону, немає пісень, панове. Сумно, сумно, аж заграй, але не заграють ні хіти Коджі Кондо, ні інших, принаймні поки що. Але якщо ви дивитеся це відео з безпечних країн Заходу, то, маючи діючу передплату Switch Online, ну і обліковий запис, звісно, також, можете скористатися новинкою. Кажуть, там можна створювати плейлисти і навіть ставити галочку там, де не спойлерити, аби не слухати якусь сюжетно важливу пісеньку. Мені не до кінця зрозуміло, навіщо ці мови, але здогадуюсь, що там замішані кошти і авторські права. А ще, можливо, готують нові цікавини, якими будуть набивати новий Switch. А може і ні. Поживем, побачимо. Екранізації ігрові хочете? Lionsgate оголосили, що працюють над кіном по серії Outlast.
Так, по горор-історії Майлза Апшура, який досліджує дивну клініку, в якій проводили експерименти. До команди планують долучити сценариста ігор Джея Ті Перрі, а орієнтуватимуться вони на формат «5 ночей з Фредді» та на «Пилу». Зокрема, відмічають скромний бюджет проєкту, але допоки невідомо, коли вийде стрічка і хто буде зірочкою в касті. Тому будемо чекати нових новин. Велика втеча до конкурентів. Саме так можна подумати, дізнавшись, що креативний директор Marvel's Росомахи від Insomniac покинув розробку ексклюзиву Sony і доєднався до розробки ексклюзиву Xbox, ремейку перезапуску легендарної гри Perfect Dark, що вийшла у 2000 році. Новий проєкт, до речі, судячи з усього, буде імерсивним шпигунським симулятором. Цікаво, що ж там таке сталося, що людина так кардинально змінила студію і погляди на роботу. У світ вийшла гра Unmasked: An Inner Journey від української інді-студії One Stone Games. Цей милий платформер ми вже з вами бачили в анонсах, я вам його показувала, і ось нарешті він побачив нас. Невеличкий медитативний досвід пропонують нам One Stone Games, все ж не без босів та дивакуватих монстрів. Подорожуйте глибинами підсвідомості, рефлексуйте і насолоджуйтесь грою. Однак не думайте, що гра суцільний релакс. Часом вам доведеться бути дуже вправним і активним. Гра має 5 рівнів і декілька босів, а на їх подолання вам знадобиться десь приблизно 4 години вашого часу. Ходіть, спробуйте, хто зна, можливо, ці 4 години лише і будуть початком, і з часом історія в масці набуватиме нових обрисів. Одразу дві стратегії, що мають українську локалізацію, а саме Songs of Conquest та Songs of Silence, так, вам не почулося, вони дійсно звучать подібно, анонсували вихід своїх ігор на консолі. Причому обіцяють вони вийти майже одночасно 12 та 13 листопада цього року відповідно. Не до кінця зрозуміло, чи це було заплановано, але СММники обох команд вже влаштували з цього броманс у соцмережах. Любителі сталкеру не сидять на місці в очікуванні релізу «Серця Чорнобиля». Днями вийшла фанатська стрічка за мотивами серії ігор, і її, до речі, оцінили навіть самі розробники. Фільм довжиною в понад годину від Retro Digital та Interspace Anomalies вже доступний для перегляду на YouTube, тобто безкоштовно. Ви можете його глянути вже сьогодні ввечері чи коли вам там заманеться. Попереджаю відразу, він англійською мовою. Історія оповідає нам про те, як досвідчений сталкер веде групу найманців вглиб зони, аби вони дослідили паранормальний радіосигнал. А далі я вам нічого не скажу, бо можуть бути спойлери, а вони вам не надо. Тому ходіть, дивіться самі. Тим часом нещодавний реліз Dragon Age Veilguard ставить рекорди. Гра побила рекорди EA і стала найуспішнішим однокористувацьким релізом студії, обігнавши Star Wars Jedi Survivor. І це після доволі великої кількості критики, роздутої здебільшого просто людьми. Так, звичайно, що кількість гравців не обов'язково каже про якість продукту, але на даний момент відгуки в Steam від гравців, які дійсно купили гру, тримаються біля позначки у 80%, тобто здебільшого позитивні.
І їх можна вважати успіхом. Побачимо, звичайно, якою буде оцінка надалі, хоча зрозуміло, що до успіхів Baldur's Gate 3, з якою багато хто хоче порівняти Veilguard, їй дещо далеченько. Я оце збираюсь духом піти все ж таки спробувати, лякає мене тільки відсутність української мови, і насправді, якби не наявність української мови в барамі Балдура, в неї б я також, скоріш за все, не грала. Ремастер першої частини Horizon, а саме Zero Dawn, вийшов на PlayStation та на ПК. Нагадую, якщо гра у вас вже є придбана, ви можете апдейтнути її за 10 баксів. А якщо будете купувати вперше, то діставайте з гаманця 50 долярів. Що ж нового там такого додали? 10 годин перезаписаних діалогів, і також зробили перетяжку облич персонажам, тобто поправили лицьові анімації. Також покращили графіку, і гра тепер стала більш подібна до свого сюжетного продовження, хоча і на релізі вона виглядала досить приємно і якісно. Більшість користувачів, які вже спробували, кажуть, що це оновлення не є таким необхідним. Так, воно трошки підтягує гру до актуальних стандартів, але не є аж таким кричуще потрібним. Тим паче, мало хто розуміє, навіщо було ставити ще й такий цінник за ці покращення. Я поки оновлюватись не поспішаю, адже я давно її пройшла і планів перепроходити в мене немає. Якщо ви вже вмочили лапку, розкажіть, як вам це оновлення, бо воно мене щось не дуже вабить. А на книжкових полицях України поповнення. По-перше, вийшла друком Німона, комікс-історія. Ви могли дивитися аніме на Netflix, ось вона вже вийшла друком. Ви просили, аби я вам сказала, коли вона вийде, я вам кажу, вона вийшла, біжіть і шукайте і купуйте. У Вовкулак вийшов також вже друком «Токійський привид», тож пильнуйте книгарні свого міста. А Мальовій вже дропнув довгоочікуваний артбук по Українській магічній академії. Гляньте, який він гарнесенький. Якщо ви не в темі, це велика і красива книга, яка фантазує на тему, якби у нас з вами була магічна школа, тобто академія в Україні. Щось на штибу Гоґвортсу, але з нашою естетикою. До всього ж, це є благодійний проєкт. 75% з продажів з кожного примірника підуть у фонд «Повернись живим». Ви можете замовити просто артбук, милуватися різноманітними артами і досліджувати, як би функціонувала академія, а ще на якому факультеті ви навчалися або які предмети вам би подобались. А можете взяти бандл з комікс-історіями, листівками та стікерами. Видає його видавництво Мальопуса, придбати можете у них на сайті. Також вийшов третій том манги по Йорха, тому ми синхронізувалися з усім світом і чекаємо, коли ж вийде в оригіналі четвертий і заключний, аби потім чекати на його переклад українською. Ще Мальопуси анонсували артбук «Химерні візії» з роботами Джунджі Іто. То буде дуже гарно, страшне як страшно і з фірмовим стилем майстра Іто. Тому, якщо любите цього дивакуватого мангаку, йдіть беріть собі можливість отримати артбук одним із перших. І за нижчою ціною, ніж буде після виходу друком. Не забувайте про це. А планують його видати друком вже десь у лютому. Принаймні так пишуть на сайті. Netflix вже випустили аніме по Tomb Raider, але планують live-action серіал. Зокрема, наразі говорять про претенденток на роль самої Лари. Серед гучних імен називають Софі Тернер та Люсі Бойнтон. Кажуть, ніби їх хочуть бачити на тестових зйомках, обох відразу. Також у ЗМІ виринають ще імена Маккензі Девіс та Еми Корін, хоча якраз таки Софі та Люсі мають більше шансів.
Так кажуть таблоїди. Шоуранеркою взяли Фібі Воллер-Брідж, а старт продакшену планують на початок наступного року. Тому, гадаю, все ж скоро ми дізнаємося, хто саме займе провідне місце розкрадачки гробниць. Новий ШІ скандал в мережі, на цей раз довкола Blizzard. Нещодавно гравці помітили на новому наборі карт для Hearthstone багато невідповідностей і дуже дивних помилок у зовнішності персонажів та їх атрибутах. У когось хвіст з'являється, якого не було, у когось татуювання іншого візерунку чи кольору, а у когось і зовсім логотип на тих місцях, де його б не мало бути. Звичайно, що більшість дійшли висновку, що виною всьому використання штучного інтелекту. І тут ледь не почався бій у сторону власне Blizzard, як компанія оголосила про проведення внутрішнього розслідування з цього приводу. Тому чекаємо на результати і що вони там скажуть. Чи будуть вони відмазувати художника, чи художник просто неякісно виконав свою роботу, чи дійсно це була халатність і просто рандом штучного інтелекту в якості картинок. Але anyway, ситуація досить таки неприємна і викликала просто шторм негативу до Блізів. Так, це був каламбур. Квентін Тарантіно отримав масу задоволення від перегляду другої частини провального Джокера з Хоакіном та Гагою. За словами Ніжколюба, то справжнім Джокером тут є Тодд Філіпс, який влаштував цілий перформанс зі своєї роботи. Мовляв, невдача фільма – це і є його перевага, адже він руйнує всі можливі четверті та п'яті стіни, посилаючи на Голлівуд, босів, очікування та акціонерів DC та Warner Bros. Справжній шибайголова і бунтар тут Тодд Філіпс, а не персонаж Хоакіна Фенікса. Тож, гадаю, справедливо було б вже перейменувати під назву фільму з «Божевілля на двох» на «Божевілля на мільйони». Було б принаймні справедливіше, враховуючи витрачені кошти. Така теорія, що режисер вирішив заперформити власноруч, винісши фабулу персонажа в реальне життя, вже була в перші тижні прокату фільму, але тепер, після слів Тарантіно, знову здійняла галас в медіа. Я ще не дивилася стрічку, тому від мене заключень не буде, а ви ж можете поділитися власними враженнями. Чи відмазує зараз Квентін свого колегу, чи таки дійсно тут вирішив влаштувати бунт в Голлівуді? Зовсім скоро на екрани вийде аніме по Володарю перснів «Війна Рогіримів». В ньому за сюжетом має з'явитися Саруман, якого в трилогіях Пітера Джексона зіграв легендарний актор Крістофер Лі. І в аніме Саруман також заговорить до нас його голосом. Це станеться не завдяки штучному інтелекту, а дякуючи архівним записам, які робили ще для Гобіта. Дружина покійного актора надала дозвіл на використання його голоса посмертно. Таким чином Крістофер Лі ще раз повернеться до ролі Сарумана, хоч і не власноруч. У Vampire Survivors нещодавно таки вийшло DLC з персонажем з Каслванії. І поки ви не хапатиметеся і не кричатимете, що це ж було вже, я доповню цю новину ще однією новиною. Гра отримала офіційну українську локалізацію фактично на всі платформи. А це значить, що в неї грати буде тепер ще приємніше і комфортніше.
Єдиний невеличкий нюанс – це те, що над російською і українською локалізацією працювали фактично одні й ті самі люди, і я не можу 100% сказати, що це прям українці. Ніби круто, що додають офіційну українську мову, але щось остання тенденція не дуже приємна, враховуючи кількість помилок в Alan Wake 2, в DLC до Alan Wake 2. І ось отакі кадрові рішення з приводу додавання української мови в Vampire Survivors. Все ж я все одно рекомендуватиму вам грати українською, аби ми створювали статистику і попит. А там, дай Боже, ще й потягнуться ігроробці до наших українських перекладачів і українських редакторів, і українських працівників. Хочеться схрестити пальчики і вірити в це. Джордж Мартін поділився планами на кар'єру. Як тільки він допише і видасть «Вітра зими», тобто як тільки рак на горі свисне, письменник візьметься до нової історії по всесвіту льоду та полум'я. Хоче Мартін написати події у Браавосі, а от що там будуть за події, невідомо. Наразі ж фанати чекають лише на заключну частину саги, аби отримати канонічний фінал, який має їх задовільнити більше, аніж діяння шоуранерів «Гри престолів». Мені здається, він уже просто чекає, коли напруга спаде, тому що у всіх такі завищування очікування, що Мартін зараз прийде і як розкаже, все знов на голову переверне, а він приносить нам це ж саме, просто трошки краще розписане. І всі також будуть злі. Як на мене, фінал серіалу, він не найгірший, але поданий він просто жахливо, поспіхом і недбало. Тому хотілося б як мінімум більш розлогої кінцівки, більш розписаних подій, а як максимум просто кращої долі для Дейенеріс. Вона заслужила. До речі, наразі HBO ведуть перемовини і про інші проєкти з залученням книжок Мартіна. Зокрема, готують вони нові сезони Дому драконів, звісно ж, а також в планах ще шоу про Ейгона Завойовника та новий проєкт «Лицар Семи Королівств». Хоча ком'юніті більше потрібна книжка. В світі є два письменника, напевно, які морочать голову любителям фентезі. Це Мартін і Патрік Ротфус. І от Патріка Ротфуса хочеться просто так само, як Мартіна, дайте! Навіть Сапковський вже ось дропає книжку, про яку навіть не сильно й просили, але він це робить. Але от вони два впертюхи просто неймовірні. А я з усім своїм полум'ям хочу подякувати постійним спонсорам цього каналу і, звісно, що глядачам, тому що без вас цього всього дійства просто б не сталося.
Ярослав Бедрик, Вес, Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Андрій Алейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Євген Новосільський, Євген Скачков, крапка, крапка, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Фрея Інверс, Юра Крот, Ей Блек, Аденіт, Ел От, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзис Плейс, Антон Іб, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джім, GNCCHDS, Лінкольн, Макс Маклін, Олег, Олександр Килік, Родіон Лейва, Сергій Скарбник, Third Doe, Упор Малков, Володимир Ільченко, Верволф Санда та Ісель Дрю.
Тому дякую вам ще раз величезне. Вже стає холодніше, тому вдягайтесь тепліше. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, смачного, якщо ви їли під час перегляду цього відео. І коли б ми з вами не побачилися, добрий ранок, гарного дня, будьте здорові чи на добраніч. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Пуру-пу-пу-пу. Але наразі дату 14 лютого 2025 року не змінюють і шліфують гру саме в цей. Що це за шліфують гру? Що це таке було? До речі, у мене дуже шарудить сорочка, і якщо в житті це не так сильно б кидалося в вуха, то на записі, я думаю, це буде дуже чутно. Ось дивіться. Камера перегрілась. Знов. Я, знаєте, коли пишу, і от я бачу цей значок, типу High Temperature, оранжевий на відеошукачі, я оце як бобер, оцей. Серйозно. Бах. Піду чаю поп'ю. Фільм довжиною в понад годину від Retro Digital та Interspace Anomalies вже доступний для перегляду на YouTube, тобто безкоштовно, безкоштовно. Все не так. Ой, все не так. Шоуранеркою взяли Філі, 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 Кілі, Філі, Оін, Гоін. <clears throat> Тому, гадаю, все ж скоро ми дізнаємося, хто саме займе провідне місце розкрадачки гробниць. Молодець. Гарно сказала. А на цьому все. <laughs> А на цьому все. <laughs> Є.